Васильная продукция. Трубочки вафельные. Угощаю. Вот это називається оружие. Предприятие, которое випускає сладости. Ласочі для дітей. Називаємо так. Ну вот, бачимо за ще й ми пострадали. Услышали два взрыва. Удар был сильный. Когда пришли в себя, начали проверять людей. Были раненые. Вывели людей из здания в первую очередь. Дали первую, оказали первую медицинскую помощь, вывели в бомбоубежище. Когда убедились, что стало все безопасно, начали уже смотреть и локализировать, говорится, вот эти вот наших пострадавшихся. Дві керовані авіабомби. Попереднє це УМПБ Д-30. Ними росіяни обстріляли промислові об'єкти. Під ударом опинилося два підприємства. Одне займається виробництвом солодощів, інше це підприємство по виробництву сільгосптехніки. На превеликий жаль від цих авіабомб загинула людина. Це була жінка, її звали Наталія. І вона знаходилася на першому поверху підприємства, яке займалося і займається виробництвом сільгосптехніки. І 11 поранених людей. Це загальна кількість постраждалих на цих двох промислових об'єктах. Що робить Росія, Це просто мрак. Просто мрак. Кожен день, кожен день, кожен день. Вандалы, просто вандалы. Просто уничтожают нацию. Это надо действительно дать не только отпор, а просто чтобы и пра -пра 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 правнуки их знали, что надо уметь быть моральными, надо быть людьми. Потому что даже животные такое не творят. Даже животные.